Так, шановні мої, ще буквально пару слів про наступ скажу. От людина питається, чи можна ще раз розкласти карти. Так от, стосовно наступу, за останні півтора місяця я вже, по-моєму, раза три чи чотири розкладав карти. Можете зайти на мій YouTube і подивитися, я не обманюю. Є декілька відео про наступ. І на Харків наступ, по харківському напрямку, і прорив нових позицій, і наступ, наступ. Тобто в мене є декілька відео. Тобто я цю тему вже, по суті, мусолю півтора місяця. Тому що люди дуже сильно хвилюються. І мене вже, чесно кажучи, трошки під, підзадовбали питаннями стосовно наступа. Тому я сьогодні ще раз записав. І цей прогноз якраз був перепровіркою, провіркою моїх попередніх прогнозів. І карти, в принципі, показали те саме. Я вам скажу так, можна і навіть потрібно перепровіряти інформацію для того, щоб переконатися в її достовірності. Я цей прогноз викладав разів три-чотири. У мене на Ютубі відео про наступ за останні півтора місяця є штуки три, точно. Тому заходьте, дивіться, співставляйте. Я вже про наступ говорив. Ті, хто мене дивиться уважно, хто дивиться мої відео, можуть це підтвердити. Мені карти на зиму не показали наступу. Хоч там, там і страшать, що нібито має земля затверднути і почнеться наступ, ну мені карти наступу не показали. Мені ця інформація йде як позитивна, для нас позитивна. На весну, на весну я подивлюся ще. Весною ще на весну будемо дивитися окремо стосовно наступу. Ну я вже на наступ викладав декілька разів карти, і карти мені показують одну і ту ж саму інформацію. Так що, будь ласка, заспокойтеся. Я з вами. Необхідні теми я буду далі підіймати та допомагати. Так, зараз я працюю сам на себе. Інтерв'ю я поки що нікому не даю. Я не хочу, щоб інші канали піарилися за рахунок мене. І хоча мені й пропонують, я зараз відмовляюся. Я зосередив енергію на головному, на своїх каналах і на, на своїй діяльності, скажімо так. Нічого не маю проти інших каналів, але я з ними сп- припинив співпрацю. І, до речі, хтось писав, чи я знімався в битві екстрасенсів. Ні, я в битві екстрасенсів ніколи не знімався. Я знімався на Ес Те Бе, було таке діло, але це був зовсім інший проект, це був проект «Все буде добре». А так, то в битві екстрасенсів я ніколи участі не брав, тому що багато хто мене путає з якимись там учасниками. Ні, я ніколи не був учасником битви екстрасенсів. Телебачення, да, було в мене, коли я жив в Києві, було пару зйомок. Ну, це було Ес Те Бе, там ще якісь там були проекти. Ну, але це було таке, типу як масовочка.